А що мені робити? Стояти, випрямляти з утра до вечора,
Надоїло вже.
продавати ці складники і чи прямі ефіри собирати, знаєте, по 200 гривень.
Що шукати в складі, на етикетці, ті, які ви зовсім взагалі не читаєте.
Тут твій заробіток дуже залежить від лайфхаків, від наскільки ти хитренька. Да? Можеш і на Мальдівах десь сидіти, з Інстаграм продавати.
Ми за розвиток.
А ти робиш це, а я тільки як професіонал, наприклад, випарюю, да, чи роблю якусь процедуру.
Так, ну це інтересна система.
Прийняти не 3 людини прийняти, а прийняти 23.
Професія кератинщика повна маячня.
Друзі, привіт! Ми знову з вами, я Дмитро і Катерина. Сьогодні така у нас тема дуже цікава для майстрів, як заробляються гроші, да, і на чому ми заробляємо гроші. І, в принципі, навіщо ми заробляємо гроші. Да? Ви знаєте, що ми з вами постійно розмовляємо про косметику, про інновації. І я не побоюся цього слова, ми одна із інноваційних компаній на ринку. Тому ми і називаємося Академія. Да? Але трішки про те, де ви можете заробити і де ви можете бути краще, ніж ваші конкуренти. Я думаю, це буде дуже цікаве відео. Ну, по-перше, гроші ми заробляємо на продажах продукції. Це зрозуміло. Да? Ми щось продаємо, в нас є маржинальність, ми вкладаємо в рекламу, в імідж, да? І ми працюємо в команді, як ви бачите. Да? І подивіться наші інші відео на YouTube, ви побачите, яка в нас гарна команда і скільки дівчат наших, які просто продають косметику, наскільки вони обізнані в цьому. Да? Тобто ми дуже за це, да, ми за розвиток, це перше.
Ми за розвиток.
Да? Друге, як ми заробляємо гроші? Ми даємо вам курси, даємо вам знання. Правильно?
Так.
У Екатерини зараз буде курс свій авторський 2.0. І я хочу, щоб Екатерина розповіла трішечки, що там буде на цьому курсі.
Угу. Це буде підвищення кваліфікації для майстрів, які вже працювали з волоссям. Там буде дуже багато нової інформації, яку, я впевнена, ви ще не чули, як працювати з волоссям. І також поглиблене навчання саме з тим, як працювати і розуміти склади. Тобто, що шукати в складі, на етикетці, ті, які ви зовсім взагалі не читаєте, що там шукати і зрозуміти, як зрозуміти, що цей склад буде дійсно працювати, як вам це потрібно. Ну і також ми будемо говорити про наші новітні технології. Це що стосується саме холодних реконструкцій волосся. Ви бачите в нас на столі ті продукти, з якими ми наразі працюємо, і ми просто, ну, дуже їми задоволені, і будемо вас навчати, що таке взагалі енхансери, що таке ламелярні емульсії, що таке провідники і як вони працюють з волоссям. І ви навчитеся просто робити не тільки гарне волосся ззовні, а ще й дійсно відновлювати пошкоджену структуру на тривалий час і зберігати волосся в гарному і якісному стані ваших клієнтів і вас.
Поїхали далі. На чому ще ми заробляємо гроші? Ну, на процедурах. Тобто ми самі відпрацьовуємо, як майстри, процедури.
Ну, да.
І ми, от зараз буде вставка відео, да, подивіться на наш коворкінг, я попрошу її зараз зробити. Да. Ми вас запрошуємо завжди з нами відпрацьовувати склади.
Так.
І якщо ви помітили, це все пов'язано один з одним. Тобто продажі товарів, відпрацювання цих товарів, інфобізнес, коли ми щось навчаємо когось, да, за гроші і ділимося дуже цікавою інформацією, наш розвиток. Тому, якщо ви хочете дійсно до нас приєднатися, якщо у вас є потреба у команді, да, якщо ви вірите в себе, приходьте завжди в гості до нас в Київ, на Мечникова 2, і ми з вами поділимося нашими технологіями. Ми завжди відкриті. Далі, Екатерина, скажи, будь ласка, що тобі більше всього приносить прибуток? Тому що дівчата постійно спрашують, а що мені робити? Стояти, випрямляти з утра до вечора, продавати ці складники, чи може самої курс якийсь маленький нарисувати і щось, знаєте, от в цьому курсі щось розповідати, і чи прямі ефіри собирати, знаєте, по 200 гривень з людини. Да? Що от на перспективу краще працює все ж? Давай от розповімо людям, тому що ми ж теж про фінанси. Ми ж не просто, типу, з тобою, да, люди, які прийшли. Їм же всім цікаво, вони пишуть, а як, а що, майстер скільки заробляє, там, от що ти думаєш?
Угу. Ну, дівчата, по-перше, я вам скажу, що ваша сила заробітку – це тільки в ваших знаннях. Тільки коли ви можете показати свій професіоналізм, що ви дійсно знаєте, що ви робите, знаєте, як працювати з волоссям, тоді ви можете і підвищувати вартість за ваші послуги, коли людина буде і результати бачити, і коли ви будете мати гарні відгуки, коли ви будете дійсно робити свою роботу якісно. А її робити якісно можна тільки тоді, коли ви безперервно просто навчаєтесь новому, навчаєтесь у найкращих і вводите вже, це вже ваш ентузіазм повинен бути, і вводите це в свою роботу. Ну і, звісно, ми не будемо таїти, в нас все є маркетинг, ми повинні мати гарну сторінку Інстаграм, щоб там людині це подобалось, ми повинні подобатись. Ми повинні робити гарний контент, для цього існують дуже багато інструментів, таких як і світло, і камери телефону, і, ну, такі Маркетингові трюки, які нам чіпляють там наших клієнтів одразу там, за 2-3 секунди. Так? Це все повинно бути у вас на сторінці. Також і ви, як майстер, повинні розвивати свою сторінку, клієнт повинен вас бачити. Також треба вкладати гроші в маркетинг своєї сторінки. Це все потрібно робити. Але найперше і найголовніше, я скажу, що це ваш професіоналізм. Тобто ви маєте мати знання. От коли ви їх маєте, ви впевнені в собі, і ви можете йти далі і варирувати цими знаннями, підвищувати вартість на ваші послуги. І все, і бути вже професіоналом своєї справи.
Да. Ну, по суті, якщо ти стоїш і працюєш сама, то це ремесло, так? Це таке ремесло, ти випрямляєш ці волосся. І тут твій заробіток дуже залежить від лайфхаків, від наскільки ти хитренька. Да? Тому дивись, ти в день не можеш виперити 30 людей.
Так, звісно.
Да? А, наприклад, в тебе є бренд, ти така класна, до тебе йдуть і кажуть, я хочу тільки в тебе процедуру цю зробити.
Угу. Да.
А ти можеш бути хитренька, ти можеш взяти дівчат і сказати, ти миєш голову, ти, будь ласка, наносиш склад, да? А ти робиш це, а я тільки як професіонал, наприклад, випарюю, да, чи роблю якусь процедуру.
Так.
І ось таку от каруселью
Ну, це інтересна система.
прийняти не три людини, да, не три людини прийняти, а прийняти 23.
Хоровод такий.
Це от перший вам подарунок від мене. Тому що в нас отут хлопчик в студії працює, я бачу, що він займається окрашуванням волосся. У нього процедура 11-12 тисяч стоїть. І
Ну, це теж залежно.
ми його пригласимо на прямий ефір, знімемо, класний хлопець. Але 11-12 тисяч процедура, він стоїть скільки там? До ночі до саме.
Ну, це колористика, це так, дійсно треба.
До ночі до саме. А він мог би теж, ну, якусь карусельку таку зробити, да, і типу трішки, ну, щось зробити сам, да, а щось, пожалуйста, от дівчинку взяти, пусть допомагає йому, і зробити три процедури.
Ну, взагалі-то, звісно, сила є в команді. В кожного навіть майстра, який там самостійно має розвиток, але в нього є команда.
Да.
Команда маркетологів, наприклад, рекламщиків, я не знаю, там, контент-мейкерів. Тобто завжди взагалі команда, зібрати гарну команду, це є такий тяжкий труд, я б сказала.
Да, да.
Тому так.
І це потрібні скіли бути, да? Потрібний емоціональний інтелект, з людьми спілкуватися. Це все вам потрібно. Але є все одно обхідні шляхи у кожному виді цього бізнесу. От ми про ремесло поговорили. Да? Далі, маржинальність продуктів, Катя, давай. От Продажі.
Продажі, так, звісно.
Продажі – це не стоїш ти на ногах з утра до вечора, правильно?
Звісно.
Можеш і на Мальдівах десь сидіти, з Інстаграм продавати.
Так. Ви зможете продавати тоді, коли ви будете кимось. Так, ви маєте вже якесь ім'я, і ви можете казати людям: так, тут я розуміюсь. Тут ти можете, так, у вас будуть ще кращі продажі. Ви просто не просто магазин якийсь, да, який просто знає там баночки, назви складів, а ви розумієте, що ви продаєте, і ви поясните це вашому покупцю. Ось. І на продажах, звісно, також можна заробляти гроші, навіть не ворухаючись. <laughs>
А з другої сторони, щоб щось продавати, треба ж купити на склад собі щось. А чи якщо ти хочеш більше продавати, то це вже мільйони гривень, і це вкладення. І це люди не всі можуть собі дозволити. А правильно?
Так.
І тоді що ми робимо? Тоді ми приходимо до нас.
Знаходимо команду нашу.
То ми приходимо до нас, і ви кажете, ми хочемо продавати якісь складники. Ми вам даємо маржинальність, даємо вам можливості, да, і ми разом з вами розширюємо наші можливості. Да? Тобто це теж зафіксувало, що у продажах, помимо маркетингу, помимо всього, це не так тяжко, як типу стояти, випрямляти і бути постійно у гарному настрої, тому що це клієнт. Да?
Ну, взагалі хочу сказати, що у кожного майстра по реконструкції, по модифікації волосся вже є команда, з якими він співпрацює і продає їх товари. Майже в кожного. Тому це така справа.
Да. Ну, продажі я ставлю на таку ланочку трішки легшу, трішки така більш халявний варіант, чим коли ти сама випрямляєш і тобі потрібно, типу, от, бути в фокусі, це така тяжка праця. Але продажі – це завжди вкладення, це завжди склад, це, ну, операціонка якась. Да? Це ми зафіксували. Далі в нас що є? Інфобізнес, так? То, що ми щось когось навчаємо, да? І це для мене...
Ну, мені навчання більш для душі, я б сказала. <laughs> Особисто мені.
Да, от і ви питаєте, ми на навчанні щось заробляємо? Я вам так скажу, це такий процес тяжкий, тому що команда, тому що всіх вас потім написати вам в чаті, да? Потім всім вам щось порекомендувати, щоб ви були задоволені.
Енергозатратний процес.
Да, тобто є на навчання, люди заробляють, да? Є там, збирають семінари, щось роблять, але це не те, що буде постійно працювати. Постійно і буде працювати тільки продажі, коли ви вже закріпили сторінку в інсті, ви і самі, може, майстер працюючий, це буде гарно. Але якщо ви об'єднаєте все, і продажі, і ви самі майстери, ви знаєте, да? І у вас є ще якийсь там інфобізнес, ваш курс, то, ну, дійсно, що конкурентам буде тяжче з вами боротися, так? Набагато тяжче. І тут я хочу Екатерину спитати от за її історію. От Екатерина і з продажами теж стикалася, так? І ти і майстер працюючий, і в інфобізнесі ти зараз. Да? Що б ти для себе на дистанції виділила б, щось одненьке залишила б, і будеш тягнути все це далі? От.
Ну, я так як я людина різнокольорова, <laughs> різностороння, мені подобається і те, і інше. Наприклад, більше про гроші – це товари, так, продаж.
Товари, маржинальність продуктів.
Так, більше про моє захоплення – це навчання, робота, так, з волоссям. Я, наприклад, дуже люблю працювати саме з блондом. От мені подобаються найскладніші випадки. Я люблю блонд, от, мабуть, це моя ніша блонд. <laughs> Відновити, реконструювати, зробити ідеальний блонд. Мені подобається це, тому я і практикую, і працюю з клієнтами, і також з навчанням займаюся, тому що це мені просто подобається. А вже коли ми кажемо саме про якусь маржинальність, то, мабуть, продажі також треба залишати для того, щоб під'їдати.
І я так скажу, що ринок зараз знаходиться у зачаточному стані. Тобто ми зараз тільки от людям кажеться, що ринок зайнятий, та продуктів нормальних нема. Подивіться наше відео, зараз тут буде вставочка про реконструкції, про амінокислотні, ліпідні. От ми з Екатериною якраз знімали у цей же день і казали, що нормальних реконструкцій просто нема. Тому ринок є, і ринок є для нових продуктів, да, і потрібно це робити. Тому якщо ви хочете, робіть, робіть, у вас все вийде. І не вірте, що там ринок вже заповнений і нічого неможливо.
Коли є натхнення, коли є мета, коли людина дійсно розуміє, що ось зараз вона буде на 100% вкладуватися, так, в свою ціль, тоді, коли ви повністю всі свої ресурси підключаєте, і харизму, і час, і гроші на перших порах, ви повинні тратити гроші в будь-якому випадку. Коли ви всі ці ресурси підключаєте і дійсно включаєтесь в роботу, успіх в цій справі дуже легкий насправді. Просто не також це і важко, як це здається.
Да, послідовні кроки.
Воно просто потрібно навчитися там техніки, там, так, а далі вже, будь ласка, ви можете робити все. Зараз час контенту, ви можете знімати кучу контенту, там, якісь юмористичні відео, якось чіпляти свого клієнта своєю харизмою, якимись своїми фішками. Це все можливо, але над цим потрібно працювати. І на перших порах дійсно важкувато, але воно дає свої плоди з часом. І я не сказала б, що це така прям дуже важка сфера. Ні. Ну, якщо тобі це подобається, а мені це подобається, мені в цьому дуже зручно, комфортно, тому я насолоджуюсь.
Ну і щоб відео було ще більш корисним, давайте пару лайфхаків і ми закінчуємо. По-перше, Саме головний лайфхак. Просто переходьте по ссылці донизу, приходьте до нас в академію на курси, де ми це все розповідаємо, як стартанути, як продавати, який товар, що краще, що не краще. Це перше. Друге, теж дуже гарна, я думаю, для вас буде така фішечка. Ви запам'ятайте, що все, що ви можете розкрутити, ви можете розкрутити через своїх підписників, у яких там 200-300 людей. Не повинно йти до блогерів. У вас може бути, наприклад, 500 людей, у яких 300-1000 підписників, да? І ви щось таке робите, що їм це цікаво перепощувати в сторіс. Ось, наприклад, подивіться це відео ще раз, от, де ми з Катєю про енхансери кажемо. Це нові технології, супер нова штука. Як раніше були, в принципі, після кератинів, ботоксів в холодній реконструкції. Тепер це енхансер, енхансер, енхансер. От подивіться це відео і просто зашерте його, запостіть у себе на сторінці. Скажіть, ось воно тут буде. Скажіть, що дивіться, тут люди розбирають, як нові технології в холодних реконструкціях.
Нові технології. Про це будуть казати зараз.
Все. І у вас воно піде далі. І майстер до майстра буде передавати це відео, крутити, а ви можете прийти взяти в нас ці всі продукти і продавати з маржинальністю, о чому я казав, да, маржинальність і все. Можете так зробити, тому користуйтеся, будь ласка.
<laughs>
Катя, дуже тобі дякую. Завжди з тобою приємно спілкуватися.
Дякую вам також. <laughs>